Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ідеальні іриски чи карамельки. Вони дуже смачні, готуються всього з трьох інгредієнтів і вийдуть у вас з першого разу, так як рецепт перевірений роками. В кастрюлі змішуємо цукор та жирну сметану в однакових пропорціях. Вибирайте кастрюлю з товстим дном, щоб нічого не пригоріло. На великому вогні помішуємо постійно до того моменту, поки цукор не розтопиться. Коли він вже розтопиться, стане сиропом і тоді вже нічого не пригорить. Щоб іриски зберігалися довше, можна замінити частину цукру на глюкозний сироп. Так вони не будуть кристалізуватися і довго зберігатися. Коли все закипить, ставимо на маленький вогонь і варимо 2 години. Тепер же не потрібно стояти постійно помішувати, а час від часу. Щоб карамель вийшла ідеальною, то потрібно брати жирну сметану і справжнє масло 82,5%. Якщо візьмете сметану не жирну і масло, наприклад, там 70-60%, то карамель буде дуже твердою, такою, знаєте, що можна навіть зуби поламати. В самому кінці додаємо ванільний цукор та вершкове масло. Далі ще гарячою карамель розливаємо по формочках. Можна використати ось такі силіконові, форму роз'ємну, чи можете навіть в мисочку глибоко залити. Тільки потрібно застелити пергаментним папером або харчовою плівкою. І залишаємо карамель вистигати 4 години в холодильнику. І після чого вже звільняємо з форм. Ось такі гарні фігурки виходять. І інший варіант буду робити ось таку класичну карамельку. Нарізаю тоненькими полосочками. Далі розставляю кожну цукерку окремо і залишаю ще в холодильнику десь на 5-6 годин, щоб вона ще краще застигла. І зберігаю її в холодильнику. Якщо хочете зробити карамель на подарок, наприклад, чи зберігати просто при кімнатній температурі, тоді краще кожну іриску запакувати в папір. І тоді вона може зберігатися місяцями. Обов'язково попробуйте приготувати такі іриски, тим більше, що вони дуже смачні, вони вам точно сподобаються. Я з вами прощаюсь до наступного відео.